Буду робити.
Майже півроку опікове відділення капітально ремонтували. З часу здачі лікарні в експлуатацію тут робили лише косметичні ремонти. Але не лише стіни, а й обладнання потребують оновлення. Тут капітально відремонтували і пофарбували коридори, палати, оновили сестринський пункт і палату інтенсивної терапії.
Воно було двадцятилітньої давності, а зараз це практично нове відділення. Знаю, що дала близько трьохсот тисяч обласна адміністрація і ще десь близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч знайшла наша адміністрація спонсорами.
Тут є і три дитячі палати, де перебувають мами з малюками. Трирічному Ярославу шкіру обпекла гаряча вода. Він перебуває в лікарні вже три тижні. Говорити соромиться, лише показує, де болить.
Де Боба, де?
Тут Боба.
Миска була з гарячою водою, так зачепився за миску, і хвиля гарячої води попала під пах. Дуже добре. Тут чисто, по-перше, гарно, дітям цікаво. Лікарі теж досить хороші, і персонал теж.
Медичний персонал каже, що й працюється тут по-іншому, в чистих стінах перебувати комфортніше.
Набагато цікавіше, зручніше, все чисто і цей.
А що до того було? Брудно?
Ні, ну були такі стіни.
Некомфортно.
Некомфортно, так.
В доказ того, що опікове відділення тепер тримають в чистоті, працівники отримали спеціальну відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Відділення перевіряли на наявність системи прибирання, прочитано ряд лекцій для персоналу. І зараз опікове повністю відповідає усім вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Відділення повністю забезпечене усіма необхідними дозаторами, диспенсерами, які потрібні для проведення гігієнічної та хірургічної обробки рук. У них закуплене нове сучасне обладнання для проведення поточних та генеральних прибирань, що набагато полегшує працю молодшого медичного персоналу.
Медики кажуть, роботи ще багато, обладнання постійно потребує оновлення. З дня на день тут з'явиться опікове ліжко, яке регулює температуру, зменшує травмування місця уражень та повністю ізолює хворого від навколишнього середовища. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.